Унікальні орнаменти нашої єдності і незламності фіксують і сучасні вишиванки. І саме про них наша наступна історія. Вона прожила у Херсоні всю окупацію і від початку ворожого захоплення міста до його звільнення ними оборонцями створила три вишиванки. В одній із них Інна Микуцька, вишивальниця, зустріла наші Збройні сили під час звільнення Херсону 11 листопада торік. Крім того, що жінка працювала і голкою, і ниткою, і полотном, вона ще й писала щоденник. Так і народився проєкт «Хроніки вишиванки». Яка його доля, розпитаємо у неї напряму. З нами на зв'язку Інна Микуцька. Вечір добрий і слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Раді вас бачити у День вишиванки у нашому ефірі. Тож давайте спочатку, що спонукало вас вишивати в окупації?
Ну, вишивання – це моя друга натура. Я вишиваю з дитинства, з раннього, тому вишивала я ще й до окупації. Але так сталося, що та сорочка, яку я почала вишивати першою, була задумана і почата десь на початку лютого. Це був візерунок, знятий з картини художника Брянського, картина, яка висіла в нашому художньому музеї. Але зараз її вкрали, вивезли всю колекцію. І я зняла копію з цього малюнку і почала вишивати ту сорочку. Чомусь я так вважала, що, до речі, я не могла, крім вишивання, не робити нічого. Я вмію шити, там, в'язати, але окрім вишивання, до речі, вишивання саме сорочок, я нічого більше робити не могла. А хроніки з'явилися, тому що я, людина відома була в місті, і я працюю гідом, багато дуже знайомих по всьому світові. І кожного ранку з початку війни починали теренькати месенджери, як ти там, чи жива, чи здорова. Мені було важко там 2-3 години тратити на те, щоб відповідати всім. Так з'явилися хроніки, і здавалося, якщо пані Микуцька написала щось зранку, значить вона жива і здорова.
Тобто ви в ньому фіксували, я так розумію, свій день, це був такий своєрідний щоденник, щоб пам'ятати, як було. А розкажіть, от почалась окупація, коли ви почали вишивати? І що саме, яка перша робота була, яку ви почали вишивати?
Саме та сорочка, про яку я вам тільки що казала, це сорочка, яку я назвала «сорочка перемоги» з цієї картини Брянського. Чомусь я собі вважала, що коли я її закінчу, закінчиться війна.
Угу. Пані Інно, ви не боялися, що в один момент ворожі війська можуть зайти до вашого помешкання і точно на хроніки окупації, а тим паче на вишиванки, які ви створюєте, вони можуть відреагувати як на червону ганчірку?
Але, ну дивіться, всі ті сорочки, які в мене були вишиті до того, сховала в себе моя подружка. Вони були не вдома.
Дома була тільки та робота, яку я робила. Я вважала, що я не дуже цікава для русні була особа, щоб вони до мене прийшли. Хроніки я писала прізвище Микуцька, це прізвище мого діда. З цим прізвищем мене знають в місті як гідесу, але в паспорті в мене інше прізвище. Тому я нам вважала, що поки ідентифікують, поки вирішать, хто я, чи то я, чи то не я, не знайдуть.
Ну, відважно.
Але, до речі,
За час окупації ви створили три вишиванки, наскільки нам відомо. Одна із них – це вишиванка звільнення, в якій ви зустрічали Збройні Сили України під час деокупації Херсону. Є ще дві вишиванки, і їхня доля нам невідома. Що це за вишиванки?
значить, та сорочка звільнення, вона зараз на мені. Це та сама сорочка, в якій я зустрічала хлопців. А сорочка перемоги, ви бачите її в кадрі, вона за моєю спиною. Це та сорочка, яку я вважаю, що я вдіну, коли закінчиться війна. І ще... Так.
Та продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Третя сорочка, я її назвала сорочка очікування, бо в неї складна доля у тієї сорочки. Я почала її шити 2 роки тому, потім кинула, потім в окупації до неї повернулась, вона вишита, але не зібрана, вона не зшита.
Ну, в принципі, вона може слугувати довговічно.
Тому
Очікування вступу в ЄС, очікування вступу в НАТО і так далі. У нас подій, на які ми чекаємо, ще достатньо.
Ну і логічне запитання, а скільки взагалі сорочок у вашому гардеробі? І що головне питання, яка із них сама улюблена? Хоча я, напевне, догадуюся.
я думаю, що ви правильно догадуєтесь, найулюблена це саме та сорочка перемоги, яка чекає свого часу, але в моєму гардеробі десь з десяток сорочок, але вишитих моїми руками тільки 4. А знаєте, як кажуть, сапожник без сапог, це про мене.
Ваш проект «Хроніки вишиванки», ви з ним вже подорожували кількома містами. Не знаємо, чи ви були разом із цим проектом, але його точно виставляли у різних містах. Яка його доля зараз і чи побачать цей проект міжнародні глядачі?
Я вважаю, що побачать, до речі, в Дитинпулі во Львові на відкритті я була разом з цією виставкою. А зараз вона з 13 травня вона у Києві на галереї «Хлібзавод». Зараз вона виставляється. Потім ми готуємо її до мистецького арсеналу. Це буде така цікава, величезна, серйозна подія. Це буде форум громадського суспільства, який називається «Обриси майбутнього. Перемога, визволення та модернізація України». Якось так він називається. Ми десь 30-го, в кінці травня повинен він відкритись. І її чекають ще у Литві. До речі, ми дружимо, ми співпрацюємо з Литвою. Це Така довга багаторічна дружба. Вони чекають її. Ми планували повезти її в Італію до міста Падова, це побратим міста Херсон, але поки що щось там не складається. Але я вважаю, що про Херсон та про війну, яка йде в Україні, про окупацію повинен знати весь світ і повинна знати Європа.
Повністю з вами погоджуємося. Знаєте, пані Інна, кожного дня, гуляючи зі своїм сином, ідучи в парк, ми з ним проходимо вулицю Херсонська. Не знаю, чи ви знали, що у нас у Львові є така вулиця, є вулиця Херсонська.
Знаю, я була на цій вулиці.
І користуючись нагодою, ми з Яриною напрошуємося до вас в гості в Херсон, де ви нам проведете екскурсію, коли наша Україна переможе. Ми разом з дітлахами залюбки приїдемо до вас. Дякуємо, що ви були гостею нашого ефіру. Дякуємо, що у День вишиванки поділилися такими знаковими своїми роботами за справу, яку ви робите. І в очікуванні, що ви вийдете в ефір в вишиванці перемоги, і ми будемо святкувати її всі разом. Гостею нашого ефіру була Інна Микуцька, вишивальниця, авторка проєкту «Хроніки вишиванки».